Бажаю здоров'я! Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас терміновий випуск. Вже для всіх не секрет, що самі запекліші напрямки зараз це Костянтинівський, Покровський та Добропільський. На усіх цих напрямках присутня наша дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Зараз ворог накопичив багато живої сили та техніки, і ми очікуємо великих штурмів. Питання тільки, на якому напрямку буде більший. Але основне підкріплення у ворога – це морська піхота сто п'ятдесят п'ятої бригади, яка вже малими групами намагається просунутись у наш бік, і на даний момент сімдесят відсотків ми їх знищуємо, двадцять відсотків їх поранених. Але що найцікавіше, що саме ця сто п'ятдесят п'ята бригада зі своїми морпехами влаштували різню у Бучі у дві тисячі двадцять другому році. То я вам скажу, що командування та усі наші солдати сказали, що для нас справа честі помститися саме цим варварам. І ми похоронимо усіх цих морпехів до одного. дев'яносто третя бригада та суміжні бригади вже об'явили полювання на них. Ми готуємося до великих боїв. То у цьому відео я відкриваю збір для підрозділу батальйону артилерійської розвідки, це інверторні генератори та зарядна станція. Підрозділу СІДА – це БПЛАшники другого стрілецького батальйону, це антени, кабеля, зарядні станції тощо. І ще одному підрозділу з ку-, купівлею авто треба допомогти. Потрібно зібрати лише триста сорок тисяч гривень. В описі під відео буде монобанка, картка Приват та PayPal. І у кінці відео, як завжди, розкажу умови розіграшу та призи в цьому зборі. Підтримайте цей збір. Кожна ваша гривня – це помста за Бучу, за наших загиблих, за Україну.
Ми, бійці дев'яносто третьої бригади підрозділу БУАР, виконуємо бойове завдання на Донецькому напрямку, а саме розвідка та коригування артилерії. В зв'язку з активізацією та нарощування сил ворога нам необхідно виставити додаткову спостережний пункт. Для доукомплектування даного пункту нам не вистачає генератора та заря... інверторного та зарядної станції. Просимо допомогу MotoLife в придбанні нам цих необхідних нам обладнання. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я. Сіт на зв'язку, Б П Л А дев'яносто третьої бригади. Хочу вам подякувати за минулі ваші донати, за допомогу нашому підрозділу, але вимушений знов до вас звертатися, тому що ну, у нас така робота, що працюємо двадцять чотири на сім. Ворог зараз, ви знаєте, трохи на Донеччині починає накопичуватися, тому наша робота потрібна постійно.
Е, Є деякі проблеми у нас з обладнанням, тому що, ну, воно не відпочиває, працює постійно, двадцять чотири на сім. Тому дещо в ремонт було віддано, дещо було знищено ворогом підступним, як говориться. <clears throat> Е, Тому хочу звернутися вас, до вас знову за допомогою. Е, Ну, нам потрібно стандартно е, буревії, кабеля, антени, е, також дрони потрібно, тому що, ну, все-таки, грубо говоря, розходники у нас. Е, Працюємо постійно, коротше, ну, зупиняємо ворога. В майбутньому думаємо ще <clears throat> відкрити один спостережний пункт. Тому, ну, потрібно обладнання, потрібна ваша допомога. Будемо вдячні. Слава Україні!
І як завжди, ми проведемо автоматичний розіграш у монобанці серед тих, хто задонатив двісті і більше гривень. І перше місце – це у нас гільза з петриківським розписом від майстрині петриківського розпису Неділько Лариси Борисівні. Ось у, у такій ексклюзивній дерев'яній упаковці. Це в перший раз у нас отаке. Отак вона відкривається. Ось. І бачите саму гільзу. Унікальна гільза, петриківський розпис. І ця коробка буде ще підписана індивідуально ім'ям, хто саме виграє за перше місце. Друге місце у нас годинник. Годинник від компанії Avarder. Вже неодноразово ми розігруємо такий годинник спортивного типу з логотипом дев'яносто третьої бригади, водонепроникний, пилонепроникний, водостійкий, то дуже якісний. То другий приз у нас годинник від компанії Avarder. Третє місце у нас латунний магнит дев'яносто третьої бригади, ручна робота, виконаний нашими хлопцями з дивізіону артилерійського. То отакий унікальний магніт іде у нас за третє місце. І четверте місце у нас іде рюкзак тактичний, він як для цивільних, так і для військових, все підходить від компанії Safe Kevlar. Дуже якісний, місткий. Четверте місце від компанії Safe Kevlar. Також у нас будуть призи за найбільший донат. По-перше, у нас вперше буде от така кепка фірмова, забрендована дев'яносто третьою бригадою.
Повністю. Хочу сказати, що е, та- такі кепки тільки у вищого командування та у героїчних бійців дев'яносто третьої бригади. І ще один приз буде – це сумка через плече від компанії Safe Kevlar. То такі призи будуть е, за саме більше донат. Ми визначимо е, декілька переможців, то призів е, вистачить на усіх. То я закликаю усіх долучитися до цього збору. Часу обмаль, ворог наступає. Разом ми сильніші, разом переможемо. І ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!